Привіт! Ми сьогодні будемо грати в буріто бізон. Почали грати.
Лев. Ти записуєш відео для цього? Синок. Ти записуєш відео для, для Ютубу? Зразу виставляєш? Лев. Лев.
Я забув говорити. Ти ну, буріто бізон зараз я граю, хочу пройти оцю от локацію зараз жовту. То тому це буде недовго. Або ні. Ні, не надовго. І вже на кінці. І. Так! Що? Це кінець гри? Не може бути. Я здивований. Ну, то скоро вийде відео про те, як я переміг оцього чела. Ну, відео заключалося в тому, що я маю пройти ту локацію. То значить, відео закінчене. Ну, всім па-па. Це було в буріто бізон. Було якось швидко, але. Ну, що було, то було. У мене все рівно мало місця на планшеті. Ну, всім па-па і до зустрічі!